Друзі, мої вітання. В цьому відео ми з вами подивимось на інформацію, яку опублікувала Вишгород 24, видання, що при ураженні по кримських там військових об'єктах був ліквідований начальник генштабу російського Герасимов. Він бубновий король, 68 років. Зараз ми подивимось, чи правда це, що він був там ліквідований. Він бубновий король, 68 років. Ось він тут вийшов. Дивимось, друзі. Чи правдива ця заява цього видання, що він був ліквідований в Криму? Друзі, дивіться, на жаль, це от плітки-балачки, ця інформація, вона не, тут немає правди. Ось так. Але найголовніше, що були уражені об'єкти військові, на як був уражений повітряний чи літак, чи гвинтокрил, ось, його транспорт був уражений. Ось так. Тобто він там був прямо в дуже серйозній зоні ризику, цей Герасимов. Бачите, удар з повітря. Відвернувся. Тобто якийсь дуже короткий термін, дуже короткий час врятував, що він не потрапив під цей обстріл. Ось так. Надіюсь, в наступний раз йому цих хвилин буде достатньо, щоб доїхати саме до місця ураження. Ось так, друзі.